Ранішнє відео. У нас завтра закінчується акція на папуги на банку і папуги в банку. Сьогодні 550 гривень, завтра буде вже 700. Також набори спецій на 33 літра. Сьогодні 500 гривень, завтра буде вже 700 і вище, тому що кожен набір там є в різних цінових позиціях. Тобто, якщо фруктова медова 800 гривень, класична медова 800 гривень, то, допустимо, зубрівка 700 гривень, Бакарді ром 900 гривень. Сьогодні вони всі по 500. Тобто користайте ще одним днем і заказуйте, тому що вже завтра буде дорожче. Також в нас появився отакий концентрат 100-мілілітровий, така бутилочка, який розрахований на 750 мл горілки. Тобто берете 750 мл горілки, берете отой концентрат 100 мл, з'єднуєте, і у вас виходить на виході кінцевий дуже класний, смачний продукт. Це ми зробили для того, щоб ви могли протестувати собі не на великій кількості, а потім вже ви можете собі заказувати наші концентрати, набори спецій, робити в домашніх умовах вже собі там 3 і більше літрів і вже використовувати по мірі надобності. Сайт olegkarp.com, переходите на сайт, і там з правої сторони така є лупа. Щоб ви довго не шукали, ви просто нажимаєте на ту лупу і вводите, допустимо, що вам потрібно. Наприклад, папуга. Вам видасть варіанти папуги, ви можете собі перейти, заказати і ще використати оцю можливість дешевшої ціни. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.